Ви вважаєте, що молекулярна кухня – це щось надзвичайне, фантастичне і особисто до вас ніякого відношення немає? Я спробую довести, що це не так. І навіть у себе вдома, на власній кухні, ви зможете приготувати незвичайні страви молекулярної кухні і, безумовно, здивувати своїх рідних та гостей. Отже, сьогодні ми приготуємо спагетті, але це будуть особливі спагетті, вони не містять ані грама борошна, лише тільки вітаміни. Для приготування фруктових спагетті нам необхідна така сировина. Апельсиновий сік двісті п'ятдесят мілілітрів, яблучний сік двісті п'ятдесят мілілітрів, агар-агар шість грам. Також нам знадобиться такий інвентар: шприц та силіконові трубки. Отже, спочатку ми висипаємо агар-агар в сік і ретельно перемішуємо. Доводимо сік з агаром до кипіння, постійно помішуючи, і кип'ятимо дві-три хвилини. Переливаємо сік у посуд і злегка охолоджуємо. Також нам потрібно підготувати воду з льодом. За допомогою шприця набираємо сік у трубку. І опускаємо у посуд з льодом для охолодження. Так само готуємо спагетті з яблучного соку. Через дві хвилини за допомогою шприця виймаємо спагетті з трубки на тарілку. Можна приготувати ще одну порцію. Такий декор можна використати для подачі морозива. Смачного!